Команда Запорізької обласної федерації хортингу у черговий раз виступила у змаганнях зі спорідненого виду спорту. Цього разу це був Кубок України зі змішаних одноборств U F M M A, що відбувся в Ужгороді. Окремо варто відзначити, що у цих змаганнях брала участь об'єднана команда запоріжців з трьох видів всестильового бою. Усі готувалися разом.
Наша об'єднана команда, яка е, составляє хортинг е, во главі з Русланом Галигіним, так же само фріфайт, це Віталій Шостак, ну і я, Лещенко Юрій, U F M M A. Наша об'єднана збірна провела дуже ретельне тренування, тому до турніру ми підійшли дуже підготовлені.
Команда Федерації хортингу не вперше виступає у подібних змаганнях. У серпні вихованці Руслана Галигіна брали участь у міжнародному турнірі у Верхньодніпровську. Змагання проходили за правилами кікбоксингу та К один. Там хортичани набрали цілу колекцію медалей. Кубок України з U F M M A – інша справа. Але, як виявилося, тут було простіше.
Версія U F M M A найближче за правилами нам підходить до хортингу. Найближче за правилами. Тут дозволяється коліно, тут дозволяється добивання в партері у, вікови, у ді- у дитячих вікових категоріях. І виходячи, виходячи з цього, ми е, співпрацюємо з U F M M A, нам дуже близькі правила і оцінювання, так що проблем осо, таких проблем не, в підготовці не було. Ми робили все те, що ми робимо завжди.
Команда хортингу в черговий раз показала свій запорізький козацький дух. Цікаво, що медалі взяли юні спортсмени. Одна з таких Даша Полежаєва. Дівчина хоча й займається нещодавно, але вже встигла показати себе. У серпні вона стала переможницею міжнародного турніру у Верхньодніпровську. І ось зараз здобула титул володарки Кубка України з U F M M A. У фіналі виграла на характері.
Вона була з Закарпатської області і ем, вона більше працювала по ударці.
А що тобі треба було робити, що тренер тобі казав?
Ну, е, що треба більше бити прямих ударів.
Даша молодець, Даша молодець. Даша закінчила двоє, двобої дос- достроково. Це про щось, м, це вже, це вже каже, що дівчина вже розуміє, що вона робить. Ну, результат каже сам за себе. Дівчина за- до- достроково закінчує поєдинки больовими, і ударною технікою, і больовими, і удушаючими. Вона робить практично все. На свій вік вона робить більше, ніж роблять люди постарше.
Ще один чемпіон від Федерації хортингу Микита Ковальов теж пройшов через турнір і у Верхньодніпровську, і там став чемпіоном. Цього разу юний спортсмен також дістався фіналу і став чемпіоном достроково.
Він був з, Уж- з Ужгородської області. Е, Он б- більше боровся. Е, Я в нього виграв е, нокаутом коленом.
Микита Ковальов на даний момент, момент це унікум. Він в одинадцять років, в одинадцять років він проводить такі поєдинки, можна сказати, дорослі поєдинки. Микита Ковальов, йому зараз дуже важко знайти пару. От на його десять-одинадцять років, до п'ятдесяти кілограм, ми за останні турніри Микита себе показав дуже хорошо.
Про інших двох чемпіонів з команди хортингу тренер розповість сам.
Аганісян Роман – це той учень, який, який зі мною ще з Якимівки, яка знаходиться в окупації. Тобто я виїхав, їхня сім'я виїхала, і ми вже тут, і ми вже тут зустрілися і заново почали тренування. Роман Аганісян, він є чемпіоном України з В С Б, він є чемпіоном України з хортингу і став тепер володар Кубку України з U F M M A. Я друзям показую бої Романа, вони кажуть, і вони кажуть, ти глянь, як хлопець, як хлопець дереться по-дорослому. Дуже, він дуже розумний, в боях дуже розумний, у нього великі перспективи. Святослав Партенко дуже, дуже, дуже міцний спортсмен на свої десять років. Вибачте, на дев'ять. Дуже міцний, дуже міцний спортсмен. І він не так, не так часто, ну не то, що часто, а він не так довго займається, але його фізичні дані дають йому можливість виступати на таких змаганнях по дітям.
Загалом команда KOI Fight Team здобула чотири золоті, чотири срібні та дві бронзові медалі. В цій перемозі є великий внесок людей, які допомогли та й завжди допомагають юним спортсменам та їхнім тренерам у підготовці та участі у змаганнях. Це віце-президенти Федерації хортингу Ігор Ілюшкін, Ірина Горелкіна та Дмитро Масненко. Внесок команди хортингу став вагомим у результат об'єднаної збірної Запорізької області. Ще один колектив, який давно працює у цій спайсі, обласна федерація фріфайту, також виступив не по-дитячому. На Кубку України виступали представники Рейдж Академії, яку заснував президент Федерації фріфайту Віталій Шостак.
Ну, вы же редактируете сами уже.
З тридцяти учасників майже усі повернулися з нагородами.
шістнадцять перших місць, вісімнадцять других місць та десь п'ятнадцять третіх місць, десь так. Десь так. Там давали два третіх місця, тобто у нас всі спортсмени з нашої академії зайняли всі призові місця, тільки один спортсмен у нас вилетів у одній восьмій, а так всі спортсмени зайняли всі призові місця.
У мене було одинадцять суперників, три бої. Із цих три, три боїв я, я виграв всі ці. Було не дуже легко, але я зміг. Я, я задоволений. Ну, у мене був суперник з Закарпаття, теж е, Я настроєн на бой був переможно, щоб зайняти все пер- перше місце. Так, і е, він був не дуже легким, але я його виграв больовим. Да.
Я провела е, два бої е, з, з, Кір, е, з Олександровою Кірою та Вакаров Варвара. Е, мені здалося, що бій за полуфінал був легше, ніж, ніж е, за фінал. Ну, з першою дівчинкою я вже сходилася на чемпіонаті Європи. Е, я е, вже знала, як з нею робо- е, працювати. А з другою мені здалося, що вона була, ну, як, як це сказати, боялася. Е, ну, я її м, виграла е, своїм духом, мабуть.
Загалом об'єднана збірна Запорізької області показала більш ніж гідний результат. Цим колектив показав постійно наростаючий прогрес.
З чемпіонату України, де ми завоювали третє командне місце. На цьому турнірі ми показали дуже активні, е, заробили п'ятдесят одну е, медаль. Тим самим ми посилили друге командне місце.
Тепер, що стосується саме команди хортингу, для них розпочинається підготовка до найголовнішого старту року – чемпіонату світу. Два попередні старти, вже згадуваний міжнародний турнір у Верхньодніпровську та звітний Кубок України показали, які техніко-тактичні дії треба допрацьовувати. Над цим йде робота.
Е, Я планую за, за три неділі до, за три тижні до виїзду на чемпіонат світу, я планую підтягнути джиу, джиу-джитсу, тобто партер, партер. Е, Стійка і функціонал у нас на достатньому рівні. Я планую підтягнути джиу. От і весь план на цей чемпіонат світу.
Чемпіонат світу з хортингу відбудеться в листопаді в Мілані. У складі збірної України, яку очолює Руслан Галигін, вистачає спортсменів, які вже мають нагороди міжнародних змагань, у тому числі на першості планети. Зараз до них доєднуються нові підростаючі зірки, тож очікуємо перемог і від них.